Компанія ЕЛІТА СЕЛЕКТ.
Так, друзі, всім привіт. Дивіться, хто до нас приїхав. Як як завжди, кожен рік до нас на посівну завітала ЕЛІТА СЕЛЕКТ.
Всім привіт! Це вже, це вже традиція у нас.
Звісно, не в повному складі. Да, не в повному складі, але все рівно приємно. Так, друзі, Серій, що ми будемо сьогодні висівати з вашої лінійки?
Ми будемо висівати новинку. Новий гібрид у нас з'явився. Хто стежить за нашим YouTube каналом, хто дивиться наші тіктоки, то в двадцять третьому році невеличка ділянка гібридизації була по новому гібриду. Гібрид називається ІМІБОР, гібрид під Євролайтинг, і в цьому році, в двадцять четвертому році, ми його будемо, як говориться, випробовувати на Одещині, на Дніпропетровщині, тобто по всій території України він буде висіяний, цей даний гібрид. Гібрид під Євролайтинг, повторюсь.
Опс, попробуємо. Ми виділили тут ділянку, сім гектар під цей гібрид. гібрид. Будемо спостерігати за їхнім новим гібридом.
Даного гібрида в двадцять четвертому році, ну, тобто в продажі його зовсім не було. Ті люди, тільки які дуже-дуже сильно просили, то ми там одну посівну одиницю надавали в господарство, тобто люди будуть іспитувати, дивитися, випробовувати.
Угу. Ну давай, витягуй.
А на наступні роки будемо бачити, що це і як.
Так, що він тут каже?
Ну ось.
Так, імбір, йдемо насіння.
Ім, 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 імібор.
А, імбор, а не ім.
Імібор.
Імібор. Ой. Квітень двадцять четвертого, преміум три п'ять. Ага. Максим ікс ель. Без круїзера, да?
Без круїзера дане насіння.
Я понял. Так, сейчас он до Льоня відкриває.
А ну?
Ух ти, красота! Та воно, воно ще крупніше, ніж цей ти.
Зараз побачимо. Угу. Чим Саксон.
То три вісім, три, три шість.
три і п'ять, три і шість тут калібровка насінинки, вага посівної одиниці виходить в преміум фракції одинадцять і дев'ять кілограм. Тобто. І по ньому дивишся, що воно.
Красавчик, красавчик.
Зараз побачимо по комп'ютеру.
Та ні, він до ен писати, він хоча б ще е, цей. два і п'ять диски, щоб хоча б його взяли. Ну.
Тобто крупненька фракція, він такий більш крупносім'яний.
Угу.
Якщо взяти навіть наш гібрид Саксон і цю ж саму фракцію, калібровка насінинки де три і п'ять, три і шість, то там е, в цьому році в нас вага була около одинадцяти кілограм посівна одиниця.
Льоня, три мішка, Льонь. Е, цей, а як по виповненню корзинки був?
Іменно цей гібрид краще, мені подобається.
Да. Да.
Як ну, будемо спостерігати, будемо дивитися.
Було виповнено, да?
Да, було виповнена повністю корзинка.
Угу.
Того ми тут його і сіємо, щоб подивитися на нього, правильно?
Ну да, будемо спостерігати. Так, ну все, засипаємо. І зараз будемо спостерігати.
Ну, насіння дійсно крупненьке.
Та ні, красавчик ти що. Красавчик. І це, і діло в тому, що все як одно, поняв?
Все як одно.
Фракція хороша, він такий іде длинненький і крупненький.
Угу.
Так от, навіть якщо на насінинку подивитися.
Угу. Ой, бля. Да.
На наступний рік дане насіння буде вільне в продажі, так що запрошуємо всіх до співпраці.
Да. У нас побачите, як воно буде.
Це що у нас тут? Попередник кукурудзка?
Да, попередник кукурудза, прямий посів після колісниці, поняв?
Ну, колісниця ось там бігає, да?
Колісниця він закінчує, да. Зайшли колісницею, трошки зворушили. І зайдемо сіяти.
Тут площа сім гектар, так?
Угу.
Будемо спостерігати.
Да. Все, друзі, зараз зайдемо, настроїмося, покажемо. Так, друзі, привіз еліту Селект на нашу е, ділянку, де ми з ними вместе висівали їхній гібрид. Вони приїжджали, це був посів десятого квітня, десятого, десятого чи одинадцятого, десь в таких числах. От. Ось такий вигляд має саксончик від, від еліти Селект, повністю протравлений круїзером і Максимель. Дивіться, як радочки стріляють. Нічого не виїло, нічого. Стоїть як у молодого. А?
Ні, ну, красавчик, красавчик, дійсно є потенціал і є.
Серенький. Аж прилюбо дивитися, да?
Да. І є надії на результат. Він такий дебелий стоїть, тобто товстенький, і листочки по ньому, і все супер прям.
Ну.
Дасть Бог ще погодні умови, щоб склалися.
Да. Сапкою. Щас це. Щас зробимо йому протравочку. Ой, ну протравочку. Збризкаємо його завтра. І потім зробимо йому міждурядочку і буде ляля. І буде ляля. Дивіться, який. Подивіться сходи. Равномірність. Подивіться, равномірність яка.
Весь один в один.
Ну. Да, ну є в сім'ї не без урода, але більшість. А, дивіться. А? Красавчик. А тут падалішній, дивись.
Да, падалки хватає.
А скільки падалішнього?
І тут Гранстар був?
Я не знаю, це перший год ми це поле сіємо.
Ні, а вже вносився тут на полі Гранстар?
Ні, ще.
Ще не вносився?
Ще не вносився.
Ну вже, вже пора, тому що третя пара.
Завтра внесемо.
Третя пара листочків появляється, вже пора якби вносити.
Завтра, завтра будемо вносити.
Тому що через...
Ми не вспівали. Закриємо посівну сьогодні і завтра вже будемо.
Бризкать. А Льончику міждурядочка предстоїть. З одного <laughs> геморроя вийшов, другий зайде. Ну, воно так, е, колись папа мені розказував в серії, що так у колхозі було спокон віков. Хто сіє, той міждурядну робить, поняв?
Та я це теж знаю.
От як посіяв, так і робиш міждурядку.
Хто сіяв, то і робить.
<laughs> О, бач, він знає отмазку.
Культиватор рівняє.
Так колись троє хлопці в колхозі казали. Що культиватор вирівняє.
Отуда прям дивишся.
Трошки берізки появилося.
М-м.
Я думаю, культиватор справиться з цією роботою. Да, красота. Все, їдемо, будемо продовжувати посівну і закінчувати останню ділянку.
Це останнє поле вже?
Да.
Останнє поле, Берекет. Сьогодні у нас сімнадцяте.
Не берекет, що ти мелеш, кіти.
Імібор. Імібор не привик, не привик ще до нового гібрида.
І мій бор. <laughs>
Сьогодні у нас сімнадцяте травня.
Да, їдемо зараз, будемо продовжувати. Так, друзі, е, ждемо, поки мість е, робить роботу колісниця. Зараз працюємо колісницею, з сімена засипали, все, чекаємо, поки нам колісниця дасть фон. Ми зайшли ще в, по другому, в другий слід. Колісницею в перший слід трошки мульча виходить. Ну, мені не сильно подобається перший слід. А в другий слід виходить ляля. Отак і так виходить в другий слід. О, дивіться. Так ось в перший слід виходить, так ось в другий слід виходить. Ми ходили перший слід так, зараз чуть-чуть взяли діагональ. От, мене просто не було на полі, я б сразу взяв би діагональ, а в другий слід ходив би так. Ну, по длині. Ну нічого, зараз це. Колісниця так рівняє, що навіть по діагоналі кидати не буде сівалкою. О, так що зараз чекаємо, поки нам дасть фон, е, фон роботи колісниця, щоб ми могли розпочати сіяти. І потім вже покажу вам саму посівну. Ну, зараз прийде колісниця сюди, побачите ще колісницю, хоча вже її в мене бачили. От. Ну, ось така виходить мульча. Бачите? Така от виходить мульча. Весь сорняк убраний, який оставався після е- крується, після раундапа. І ось волога. От ми плануємо цю вологу зберегти оцею мульчою сухою. Якщо вдруг не буде осадків, плануємо зберегти оцею мульчою вологу. Зараз прийде експерт, ми його розпитаємо, його враження від колісниці.
Я, я би зараз би це зробив, я б
Серенький, іди сюди.
Утром, утром, утром пробуйте. Если, если, если даешь добро, то зроблю. Все. Хорошо, добре, да.
Так, так.
Слухаю.
Серенький, твоє враження від колісниці?
Ну як, моє враження це те, що трішечки щось необично. Такого ще не було і я не бачив, чесно. Ну мені подобається.
Ну,
Саме головне, що ну, рівненько воно все робить.
рівняє класно, да?
Рівненько, рівненько.
Ну от дивися, моя думка, от за мульчу оцю. Як ти думаєш, в мене вийде це те, що я планую, чи ні? Вона збереже, збереже вологу цей сухий ґрунт?
Влагу зберегти? Та я думаю, що да, чому би і ні.
А?
Як ми ж заходимо боронувати одразу ж після, ну, весною, то ми зберігаємо ж, правильно?
Дивись. Конечно.
І цим, я думаю, ми теж збережемо.
Конечно. А тут уже волога, ось бачиш? Диви, яка волога. Я думаю, що ми оцим мульчу збережемо. Ну, цією мульчою. Плюс ще буде, як то правильно,
Як подушка, то есть буде.
поду...
Вона буде працювати як подушка і
Да. Ні, ну, ще плюс, бач, на кукурудзі тут пожнивні рештки. Вони будуть, типа, придержувати випаровування, чи як там правильно воно називається. Ох ти, бляха, муха. Оце нас попало. Фу. Получається, ми висушуємо верхній шар ґрунту.
робимо подушку.
Да.
Робимо подушку, а знизу вологи, в принципі, достатньо. Дійсно достатньо вологи там.
Так, так. І нам її треба зберегти, ту вологу.
І потім через два місяці приїдемо на поле, коли соняшник вже буде стояти, йо-моє, і будемо дивитися.
Побачимо, да? Ну, я ще знаю, що думаю, от навіть якщо не буде цей, е, сорняк на оцій подушці не так буде рости.
Не знаю, чесно.
Ми, считай, верхній слой, ну, тут п'ятдесят сантиметрів подушки.
Так.
Тобто п'ятдесят сантиметрів, п'ять, п'ять сантиметрів.
П'ять, ну, п'ять. П'ять.
Висушеного цього, поняв? І я думаю, що, ну, сорняк не, не буде рости.
Будемо спостерігати. Ми, ми говорити багато чого можемо, але дивитися треба.
Да, ну це ж, це наші до, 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 догадки, да, ну ми ж це і робимо, ми ж це і провіряємо.
Надо перевіряти. Да, Андрій?
Так, все, ждемо, поки нам зроблять фон і будемо сіяти. А зараз поки поїдемо поп'ємо кави. Розпочали посівну, нам зробили вже фон. І ми зайшли, перший проход йдемо. Зараз будемо дивитися.
Шукати насіння.
Да, да. Будемо дивитися, де наш. Як він називається?
Імібор.
Імібор, бо поки заповню.
Ще не привикли просто люди.
Я за, єлі заповнив цей, блядь, берекет, <laughs> блядь, тепер вже на другий запоминати.
Берекет.
Так. Ну, йдемо шукати. От я люблю цю процедуру цю. Без неї нікуди не можна все. У мене перві дні посівної аж коліна боліли. Натирав. Я ще чисті штани вдів сьогодні. Бач корінці.
Угу.
Ти казав, де там сівалка, як вона проріже.
Тепер знайти саме головне, куди вона її закопала.
Ну. Ну. Ця сівалочка і прорізає, і вкладає, і толоче. Ондо. Бач? На, на лоба собі якийсь кронштейн під цю камеру.
Ось.
Ось. Все в вологому ґрунті. Ну, по моїх цих, по моїх розчотах должно бути чотири штучки на метр. Дві.
Десь отут должно бути.
А нема. Як назло. Як назло.
Зараз тільки камеру виключаємо одну за одним.
Да, да, да. Як назло немає.
О.
Ось де воно. Чуть-чуть далі. Ось.
Саме головне, що у вологому, земля прогріта, вже тепленько, якби.
Да, о. Да. Да, чуть глибина, конечно, наверное, сантиметрів шість, да?
Так а по-іншому ніяк, правильно?
Даже вісім. Десь шість, шість, вісім десь так. А ніяк. По-іншому. От така. Такий у нас виходить фончик. Фон, фон, фон.
Не, ну красиво, красиво.
Ага, так ми стараємося. А дивіться, яка красота у нас. Річка, гори, поле. О, агроном ходить, он один, другий, третій, да.
Третій.
А кстати, ти закончив вчитися чи ні?
Ні, учишся ще.
Учишся?
Ну, четвертий курс закінчую.
До четвертий курс.
Зараз в магістратуру поступаю.
Ага.
О, влага є.
Да, воно влажно лягає.
Це задерта була просто сівалка. Вона задерта, вже завернув її.
От вивернув. То було десь. Ладно, коротше.
Зійде, побачимо.
Написано. Оце шукання. Звісно, щоб ще дощик, да, пройшов би.
Не обіцяю там.
Кінець посівної, пройшов би дощик, була б красота. Але поки дощів не завідать. Ти там не, не узнавав, не дзвонив, коли дощі будуть?
Ну, Боря мав заказати.
Мав заказати?
Так.
Та він на всіх заказував, чи тільки для себе? Ну?
Він заказував всі, всім тим людям, які беруть наше насіння соняш.
Які беруть <laughs> Еліта Селект, да?
Да, да, да. Він всім, він замовлення вже послав і тут от-от на днях має бути вже.
Ага, ну все, значить ми в темі. На. Значить ми в темі. Все, красава. Пошла жара. От такі, друзі, друзі, справи.
Ще раз повторюємо, що ми сіємо?
Імібор.
ІМІБОР від Еліти Селект, новий гібрид під Євролайтінг.
Новинка двадцять двадцять чотири.
Побачимо, що можливо на другий год, на другий рік повністю всі поля імібором будемо сіяти, якщо сподобається.
Цікаво навіть самому. Я його тільки бачив на ділянці гібридизації, як він розвивається.
Ні, ну насіння, е, насіння круте, ну шикарний посівмат.
Інтенсивного типу, тобто він буде
Посівмат шикарний, побачимо, як він себе покаже. Так, все, друзі, будемо на цьому закінчувати наш ролик. Всім гарних врожаїв, мирного неба. Підписуємося на канал, ставимо лайки, підписуємося на Еліту Селект, на студента. <laughs> Все, всім пока, до нових відео.